Чому московська О П З Ж досі сидить у Верховній Раді? Чому їхні депутати не позбавлені депутатських мандатів? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитеся YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я надам свій аналіз того, що відбувається. Впродовж останнього тижня ви, можливо, спостерігали в багатьох українських ЗМІ, там цілі баталії розгорілися стосовно того, що от треба позбавити мандатів, і там хтось підтримує з депутатів, хтось не підтримує, відбувається збір підписів, є декілька законопроєктів, щось там подано від Кабміну, щось там від Верховної Ради, якийсь законопроект відволікаючий там і так далі, і так далі. І оце все так активно обговорюється на провідних українських ЗМІ. І я розумію там е- рівень, я не знаю, грантожерів, там соросят всяких, які, ну, просто дуже малограмотні, скажімо так. В них там декілька штампів там, про розпродаж всього, вільний ринок все вирішить, там і так далі, і так далі. Але рівень журналістів все-таки, особливо на хороших ЗМІ, він повинен бути все-таки вищий. І тому мені якось досить дивно було перечитувати основну масу статей, присвячених даній темі, тому що там немає фактично відсилки до Конституції України. А якщо би ми хотіли дійсно розібратися, а як треба було би позбавляти депутатів від московської О П З Ж мандатів, то перше, що ми маємо зробити – відкрити Конституцію. Четвертий розділ, який називається Верховна Рада України. І в четвертому розділі є вісімдесят перша стаття. Ця вісімдесят перша стаття Конституції, вона визначає підстави, відповідно до яких можливе дострокове припинення повноважень депутата Верховної Ради. Я ті підстави вам їх зачитаю, вам зараз зачитаю, їх всього сім. Перше – це особиста заява. Друге – це набрання законної сили обвинувального вироку. Третє – визнання судом недієздатним або безвісти відсутнім. Четверте – припинення громадянства або виїзд на постійне місце проживання. П'яте. Протягом двадцяти днів не усунуто обставин щодо несумісності депутатського мандату з іншими видами діяльності. Шосте. Невходження депутата, обраного від якоїсь політичної партії, до фракції відповідної політичної партії, або самостійний вихід із цієї фракції. І сьоме – смерть депутата. Також е, дострокове припинення повноважень всієї Верховної Ради означає автоматичне припинення повноважень всіх депутатів. Цих пунктів всього сім в Конституції України. Інших пунктів бути не може, тому що Конституція – це найвищий законодавчий акт. І попри те, що Зеленський дуже багато разів витер ноги об Конституцію і її нахабно порушив, і Порошенко в свій час її нахабно порушив, попри те, що вони організували розпродаж України всупереч тринадцяти і чотирнадцяти статей, які визначають наше національне багатство і визначають землю як основу нашого національного багатства. Ну, все рівно, якби формальна сторона в законодавстві, Конституція – це найвищий законодавчий акт. І, виходячи з того, ми повинні все звіряти саме до неї. А значить, що позбавити депутатів мандата ми можемо тільки виходячи з тих семи пунктів. Який з них підходить? Особиста заява – не напишуть вони. Визнання судом недієздатним або безвісти відсутнім – не підходить. Припинення громадянства або виїзду на постійне місце проживання – ну, теоретично, відносно кількох депутатів це можна було би зробити, там ті, хто в Відень виїхали, там і не з'являються, там ще хтось. Хоча це вже також було би притягнуто за вуха і зроблено з процедурними порушеннями. Протягом двадцяти днів не усунено обставин щодо несумісності не підходить, невходження депутата, обраного від політпартії до фракції, не підходить, смерть депутата не підходить. Я спеціально пропустив пункт номер два, тому що він єдиний, який нам підходить. Набрання законної сили обвинувального вироку. Про що йде мова? А мова йде про те, що правоохоронна система України, починаючи із Служби безпеки України в першу чергу, повинна була би розпочати велику кількість кримінальних проваджень проти всіх промосковських депутатів. І на підставі тих кримінальних проваджень розслідування провели, справу в суд передали, вирок. Там є окремі питання по процедурі, тому що там притягнення посадових осіб, зокрема депутатів, там окрема процедура. Але це ж все рівно можливо. Чому до цього часу немає тих розслідувань? Чому немає інформації про те, що порушили купу кримінальних справ? А що, нема за що порушувати? Та є за що. Велика кількість підстав. Та той же ж Бойко а, під час війни, вже після дві тисячі чотирнадцятого року, регулярно разом з Медведчуком літав в Москву. На з'їздах партії «Єдиної Росії» був присутній. Чому його не притягують до кримінальної відповідальності? Чому інших не притягують до кримінальної відповідальності? Зрештою, обвинувачення Медведчука, воно відбувалося, те, яке було, воно стосувалося ще чогось, крім цього трубопроводу, де вони разом з Порошенком заробляли гроші з українського державного бюджету. А звинувачення в антиукраїнській діяльності, в державній зраді і так далі, це було? А по яких справах фігурував він там? Чи не можна, наприклад, там, я не знаю, в кримінальній справі показати, що це були його, ну, ті, хто виконували злочин разом з ним, співучасники? Можна чи не можна? Це я просто фантазую, тому що в мене немає цих матеріалів, в мене немає доступу до матеріалів Генпрокуратури, Служби безпеки України. Але я кажу, що такі шляхи вони є, вони існують, і це можна було би зробити. Проте до цього часу це не зроблено.
А хто в нас контролює Службу безпеки України? Перед тим там сидів кум Зеленського Баканов. Зеленський чомусь зняв свого кума і посадив туди людину Єрмака. Прекрасно. Генпрокуратуру хто контролює? Не президент? Монобільшість хто має в Верховній Раді? Тоді хто не робить відповідних кроків для того, щоб позбавити О П З Ж мандатів? А позбавити їх мандатів можна тільки після набрання законної сили обвинувального вироку. До обвин... законної сили обвинувального вироку повинно бути розслідування, а до моменту розслідування повинно бути відкриття кримінальних справ. Зараз вже пройшло більше десяти місяців війни. Мені здається, термін достатній для того, щоб було відкрито багато кримінальних справ. Чи недостатній? Чи немає підстав? Тому що О П З Ж – це патріоти України, звичайно. Шуфрич там розказує, як він в теробороні приймав участь. Ви розумієте, який театр абсурду? Що за десять місяців вони не просунулись шляхом, яким треба було йти з першого дня. Кримінальні провадження з першого дня. Ні, в них там панує кон'юнктура. А ще знаєте, чому Зеленський не позбавляє О П З Ж мандатів? Тому що вони голосують в унісон з зеленими. Тому що в Зеленського не все так добре з його монобільшістю. Тому що за деякі законопроекти там з розряду, а, там як законопроект про а, місторозкрадання, перепрошую, про містобудування, там внесення змін і так далі. Там, де вони під забудовників поклали і а, забрали багато повноважень місцевого самоврядування. І громада фактично вже не має можливості впливати на деякі речі. А вони б цей закон не протягнули, якби не голоси О П З Ж. І ще багато є таких законопроєктів, де Зеленському дуже потрібні голоси О П З Ж. І ті, хто є московськими зрадниками, проти них просто нічого не робиться. Взагалі нічого не робиться. І винуватий за це персонально Володимир Зеленський. Тому що він контролює все. Тому що він зараз в умовах війни має насправді дуже великі повноваження. Тому що голова С Б У – його людина. Тому що голова генпрокурор – його людина. Тому що Стефанчук, голова Верховної Ради, його людина. Монобільшість в Верховній Раді – його. І так далі, і так далі, і так далі. Вони цим шляхом просто не йдуть. А те, що нам е- скидають, і оце все обговорення, ви розумієте, що ці основна частина обговорень, е- вони є абсолютно нікчемними з юридичної точки зору. Тому що з юридичної точки зору має бути розслідування, злочин передано, розслідування проведено, передано матеріали в суд і все. Причому на момент, коли вже там оголошення підозри там і так далі, можна спокійно робити взяття під варту.
Процедурно це все правильно оформити, але це можливо. Коли було треба позакривати там фактично тисячі українських добровольців, їх закривали. Причому, ну, в обставинах насправді абсолютно абсурдних. І ніхто там нічим не переймався. Чому відносно московської агентури цим переймаються? Хоча, може, не переймаються, вони до цієї стадії просто не дійшли, тому що розслідувань не проводиться. От і все. А, хоча деяка інформація, там, де громадські активісти розпитують різних депутатів, <laughs> різні фракції і так далі, що ви будете підтримувати, що ви не будете підтримувати, то це насправді штука досить таки хороша. Тому що насправді серед самих депутатів Верховної Ради там же ж теж ідіотів дуже багато. І, в принципі, частина з них, даючи свої відповіді, вона світить свою позицію. І ми можемо багато чого побачити про те, хто з ким та як співпрацює. Але, говорячи про те, чому в депутатів О П З Ж досі не забрали мандати, про це треба питати в першу чергу в президента Зеленського. Це потрібно запам'ятати вам всім. Я думаю, що ця інформація дуже важлива, тому прошу вас про вподобання, коментування, поширення. Запросіть друзів підписатися на канал, поширте їм це в месенджері. Це дуже важлива ваша допомога, тому що насправді значну частину тої інформації, яка якби вона не є зовсім сенсаційною, але ЗМІ її не публікують, тому що ЗМІ мають хазяїв, і це не в інтересах хазяїв, там десь якісь договорняки. А ми з друзями стараємося формувати україноцентричний інформаційний простір. Якийсь фрагмент українського інформаційного простору зробити україноцентричним. І ми це все робимо своїми силами, тому ваша інформаційна підтримка дуже важлива, надзвичайно важлива насправді. І це не забере вас багато часу. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.